Земля мертва, і я змушений спостерігати за цим. Іноді я думаю, в чому сенс, для чого ми вижили. Було важко жити тут, на орбіті. Хоча би якою ефективною була система життєзабезпечення, все ж тут холодно. Але ми справляємось. Нас п'ятеро, тих, хто прокинувся, інші, усі 5000, сплять, кріогенний сон, щоб його. Ми не знаємо, чому ми прокинулись, але вже є, як є. Ми з'ясували, як отримувати воду з наших відкритих капсул, і ми бачимо Землю на кілька відтінків темнішою, ніж та, що була, коли ми вперше заснули 200 років тому. Я часто дивлюся на неї, думаючи, як це було останнім з них, тим, хто не міг дозволити собі втікти. Вони не планували, що хтось прокинеться. Насправді, вони лише планували, що фахівці прокидатимуться поетапно, щоб знову заселити Землю через 1000 років, коли найгірше забруднення зійде достатньо. Якщо й існував спосіб зв'язатися з іншими кораблями-ковчегами на орбіті, ми не знали як. Немає можливості дізнатися, чи не підвели їх двигуни або що. У мене забурчало в шлунку. «Час, ходімо», – сказав Ентоні. Він лякав мене, але саме такі схильні брати ініціативу на себе, якщо немає когось сміливого. Ми просто прийняли Ентоні та його ідеї. Тепер шляху назад не було. Ми зібралися в ангарі. Сотні капсул розташувалися у своїх закутках, немов бджолині соти. Гудіння їхніх систем воркувало сонною колисковою. Ентоні та Гебріель взяли ініціативу на себе, як завжди. Роки такої рутини, але вона завжди засмучувала мене. Коли їм нарешті вдалося відключити капсулу та відкрити її кришку, я впізнав цю людину. Я пам'ятаю, як розмовляв з нею, коли вони готували нас до сну. Сара, здається, художниця, але з заможної родини, яка могла дозволити собі квиток. Точно, Сара. Так, вона малювала аквареллю.
Її очі повільно кліпнули, звикаючи до тьмяного світла холодних внутрішніх просторів нашого ковчега. Про що вона мала думати? Час нарешті минув, чума постядерної радіації нарешті вщухла, земля зцілилася. Чи могла вона знати, що екіпаж не прокинувся, що вони не використали свої коди безпеки, щоб перемкнути корабельні системи та відкрити двері до складів та товарів? Я завжди помічав той момент, коли вони дивилися повз наших п'ять нетерплячих, блідих і виснажених облич. Я знав, що вона здогадалася, коли побачила інші відкриті капсули, забризкані та безладні. Цей первісний жах в її очах. Ми не знали, що нас чекає в майбутньому. Напевно, нам ніколи не слід було прокидатися. Все, що ми знали, це те, що нам потрібно
їсти.